Друзі, доброго дня! Під'їхали до мене монетки. Знову поповнення, дещо є в кількості. Є Крила Свободи. Також унцівочка Україна, Земля Свободи. Архістратиг 1 унція також є в кількості. Червона калина, двохунцієва монета. Також в кількості є. Україна загартована в боях. Під'їхали Сили спеціальних операцій. Також проба 999, 1000 штук тираж. Битва за Київ також є. Повний комплект, дерев'яний футляр. Так, не хоче фокусувати щось. Кого, друзі, цікавлять такі або інші монети, пишіть приватні повідомлення, підберемо щось по адекватним цінам.